Привіт-привіт, дівчата! Сьогодні будемо продовжувати акваріумний манікюр. Так, мені сподобався попередній результат, хоч я й казала, що я все зіпсувала матовим топом, але він був реально прикольний. Я все ж таки ще передивилась відео, передивилась фото, мені дуже сподобалось. Тож сьогодні буду робити щось подібне, але трохи з іншим декором. Минулого разу ми робили то все каміфубуками або бульйонками, як їх ще називають, і вони були різнокольорові. І мені саме найбільше в тому манікюрі сподобалось, як виглядали золотаві ці каміфубуки. Тож сьогодні я вирішила наростити такі собі нігтики гелем. Ні, не гелем, <laughs> гелевими тіпсами і зробити їх такими довгими і класними, і яскравими, і знову під матовим топом. Тож я заздалегідь підготувала свої нігті. Треба їх зняти лускітки, точніше підняти лускітки, прибрати пил, знежирити, нанести безкислотний праймер і нанести підложку з каучукової прозорої бази, просушити в лампі, а далі вже можемо нанести ще один шар бази каучукової і тоді на неї кріпити гелеві тіпси. Таким чином ми робимо швидке нарощування гелевими тіпсами. Ось таким чином я натискаю і просушую. Саме так я й тримала в лампі, не відпускала гелеву тіпсу, хочу це зауважити. Подивіться, тут треба дивитися, коли квадрати, треба спостерігати за тим і регулювати, щоб в нас бокові паралелі сходилися з нашим натуральним нігтем. Як ви бачите, зліва трошечки в мене не зійшлося, але все ж таки то ще більш-менш виглядає результат. Можна підпиляти ще свій натуральний ніготь, так як я його не прибирала, і він трошечки виглядає, тож більш-менш нормально. А ось тут взагалі, подивіться, сходинки немає, і це супер кльове нарощування, пилянини в нас ніякої не буде, за винятком форми, а під нігті ми ось тут все підправимо топом. Або вже за кадром я це зроблю, або в кадрі, або, ну, коротше, ви зрозуміли, що треба робити. Берете топ без липкого шару і там попросту промальовуєте. І триматися буде добре, і немає зайвої липкості, і сходинка прибирається. Ось так виглядає нарощування нігтів гелевими тіпсами в домашніх умовах самій собі на всіх нігтях. Далі я промажу ще все то тонуючим кольором бази. Чому я обрала базу? Бо в мене немає такого напівпрозорого гель-лаку. В принципі, можна було б туди і нанести вже гель-лак якийсь вітражний. Але в такому кольорі в мене немає, я хочу зробити якийсь такий, ну, підложку з кольору, можемо так сказати. Тож дуже тонкий шар я промазую і просушую в лампі. В принципі, можете обирати гель-лак, можете відразу Приклеювати якісь ваші штучки для акваріумного манікюру, то вже за вашим бажанням. Ось таким чином обережно я все промазую цим пензликом з бутилочки і не роблю зайвої якоїсь товщини, вона мені не потрібна. А далі я дістала також довго залежавший ось такий декор, який я колись купляла в Аврорі, ось такому золотавому кольорі. І ще в мене були по типу Аврори колір, такий напівпрозорий, але мені так сподобалось, як під матовим топом виглядає золотавий колір, що я просто закохалася в цей ефект і вирішила зробити знову. І згадала про цей декор. І думаю, все, це воно, дівчата, я хочу це зробити, і хочу це повторити, і хочу зробити це на довгих нігтях, щоб воно було більш ефектніше. Я взяла гель для нарощування, для моделювання нігтів і також тонким шаром просто ось так промазала. Беру апельсинову паличку, доторкаюсь до того гелю, який я промазала по нігтю, і доторкаюсь до оцих ромбиків, чи як вони там називаються, коротше, золотаві офігенні штуки для манікюра. Я їх попросту ось таким чином складаю і переносю на свої нігті. Так, це не швидкий процес, ось таким чином апельсиновою палкою то все тикати. В принципі, можна було б взяти і пензлик, але з пензликом воно може дужче злипатися тих більшої кількості, тоді їх гірше буде адже розправляти, адже у нас гель такий в'язкий, і вони склеються, тоді все розподіляти, а таким чином ми можемо розкласти так, як нам подобається. Ну, що я, в принципі, зараз і роблю, бачите, можемо розкладати навіть якусь фігурку, можемо зробити якусь полосочку, можемо зробити всередині, можемо зробити по бокам, ну, в принципі, в кого фантазія ваша як забажає, то і робите. Я складаю, можна сказати, на цілий ніготь, але все ж таки біля кутикули, біля бокових валиків і біля вільного краю я залишаю все ж таки вільне місце. По-перше, так мені хочеться зробити дизайн. По-друге, щоб ось ці штуки в нас потім не відшаровувалися. Коли ми будемо носити, десь може у нас трохи там покриття зітреться, і щоб вони попросту в нас не відколупувалися. Ну і коли я так все розклала, як потрібно, просушила в лампі, а далі я вже на інших нігтях так само все робила. Ну і тоді зверху треба все то закріпити знову ж таки гелем. Гелю треба взяти доволі таки гарну кількість, щоб не було ніяких стерчків, скажімо так, бо на тих стерчках буде стиратися наше покриття і вони будуть відпадати ось ці штучки. Я беру гарну краплю, беру гель прозорий, це дуже важливо, адже ми хочемо зробити акваріумний ефект.
В принципі, в кого що там придумає ваша фантазія, ви можете не тільки ці золотаві штуки, можете покласти ще якісь штуки, що забажаєте, якісь ланцюжки, якісь стрази. Ну, що вам прийде до снаги, навіть можна наліпити туди ще під низ якийсь слайдер, зробити тонкий шар, тоді ще зробити одну викладку, ще тонкий шар, або вже товстий шар. Запам'ятайте, товстий шар гелю ви накладаєте тільки тоді, коли у вас вже під низом акваріум закінчиться. Якщо ви хочете зробити багатошаровий, такий більш глибший ефект, то ви зробили, проклали, розклали якийсь декор, далі тонкий шар, знову розклали, просушили тонкий шар, ще тонкий шар, і так все буде глибше, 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 декор буде на сходинку вище, вище і вище. І таким чином буде проглядуватися, виглядати саме ось ця глибина, саме ось цей акваріумний ефект. Якщо ви не бажаєте декілька шарів великих, товстих, то робіть так, як я зробила. Зробили закріплюючий шар зверху гелем. Якщо у вас вже все готове, закріпляйте гарним шаром гелю великою краплею. Ну, а наліпки я все ж таки приклею вже після закріплення, ось таким чином. Це наліпки з AliExpress, які в мене залишилися досі, я їх ще використовую вже, напевно, 1,5 роки їм. Я дуже їх люблю за те, що їх не треба розмочувати в воді. Ну, реально, зайвий раз колись навіть і не хочеться. Хоча, в принципі, я дивлюсь, що розмочуються в воді, вони, ну, більш цікавіші малюнки можна обрати. Не завжди можна ось такі обрати якісь цікаві. Хоча, не знаю, понабирала я їх доволі таки багато, і цікаві, і написи, яких нема, ну, не знаю. Коротше, вони кльові, що надшвидко їх клеїти, і кльові, що вони недорогі, але не кльово то, що треба чекати з AliExpress. Але якщо замовляти заздалегідь, то супер клас, і заощадили і отримали кучу наліпок. Клею я їх попросту на гель, липкий шар можна знімати, можна не знімати, як вам, в принципі, зручно. В принципі, краще було б знімати, бо коли ви розтираєте, щоб ваші пальці або шейпери попросту не прилипали і воно не зіпсувало вам то все, щоб ви могли краєчки ось цих наклеєчок попросту гарно розрівняти, щоб вони там не морщилися, адже коли вони будуть морщитися, покриття буде лягати нерівно і таким чином швидше буде воно там стиратися і будуть відклеюватись, відпадати ці наклеєчки.
Краєчки.
Ну, ось так, в принципі, я все клею, нічого складного тут немає. Далі треба їх також закріпити або тонким гелем, тонким шаром гелю, або каучуковою базою, бажано тоненьким шаром пройтися. Або якщо у вас густий каучуковий топ, доволі такий густий, не тонкий, в принципі, його має бути також достатньо. Якщо дуже-дуже рідкий Топ, то краще робити з закріпленням, бо рідкий топ швидше стирається, і таким чином ваші наклейки будуть попросту відпадати. Ну і я вже буду все то перекривати. Ні, не буду, поспішила. Пам'ятаєте, ми в попередньому відео робили ще ефект тонування, тож я також зроблю цей ефект, щоб, ну, такий трохи темнесенька затоновочка в нас буде. Прямо відразу я то і на наліпки буду робити. Можна було, в принципі, наліпки зверху, але все ж таки у нас акваріум, то я буду зверху і на них робити тонування. Ставлю краплю топу без липкого шару, тут топ краще взяти більш рідкіший. Ставлю краплю чорного гель-лаку, все то розмішую, щоб у нас був напівпрозорий цей чорний колір. Ну, тоді беру найширший, як можна ширший пензлик, щоб то швидко все зробити. І ось таким чином промазую всі нігті. Як ви бачите, в нас розвівся саме чорний гель-лак. Він у нас вже не чорний, а зробився якийсь темний вітраж. Таким чином ми зробили. І так ми все промальовуємо і просушуємо в лампі. А далі можемо все перекривати топом і також в лампу на просушку. Ну і все готово. Ось такий у нас виходить результат. Результат мені дуже сподобався, ще більше, ніж попередній. Колір якось змінився саме ось цих золотавих штук декору, і він став такий більш цікавіший. Все це дає нам матовий топ. І навіть якщо ще раз спробувати перекрити то все глянцем, він все одно буде ось так виглядати цей колір. Дуже сподобався мені цей манікюр, я чекаю ваших відгуків і коментарів, наскільки вам сподобався такий акваріумний манікюр з нарощуванням нігтів гелевими тіпсами. Ну і на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео.